А скільки у вас е, навчається учнів?
Дітей п'ятсот вісімдесят сім на сьогоднішній день.
Тобто ви в повному обсязі їх туди можете сюди закрити, да?
Звичайно, так і будемо намагатися.
У гімназії номер вісімдесят шість презентували оновлене укриття. Ремонт у приміщенні розпочався у червні минулого року, а завершились роботи у грудні. У закладі додають, з початку Великої війни укриття користується суттєвим попитом серед жителів району. Тож колись охайний підвал необхідно було перетворити на надійний осередок захисту.
Ми звернулися з проханням до своєї адміністрації, міський бюджет міста виділив кошти на ремонт, на капітальний ремонт укриття. Він був зроблений, зараз мешканці задоволені, задоволені працівники гімназії, що створені комфортні умови для їх перебування під час тривоги.
Укриття має площу тисяча шістсот двадцять п'ять квадратних метрів та одночасно може вміщувати тисяча шістсот людей. Сховище складається з понад десяти кімнат, тож у приміщенні організували систему локацій для розвитку, відпочинку та психологічної допомоги.
Є кімнати для діток молодшого шкільного віку, вони облаштовані спеціальними меблями і приладдями, необхідними для розвитку дитини. Є приміщення для учнів старшого шкільного віку, різні локації є, навіть спортивна локація є, є локація психологічної підтримки, є локація мистецтва в душі українського народу, є українська вітальня, тобто кожна кімната, кожне приміщення, воно відповідає якійсь темі з патріотичним напрямком.
Відвідала оновлене укриття і комісія міської ради. Під час перевірки огріхів не знайшли, тож у підсумку визнали, що заклад готовий до переходу на змішану форму навчання.
Зараз в школі навчається більше п'ятисот, тому якщо буде така ласка у всіх, буде бачення щодо змішаного формату навчання, то педагогічний колектив вже прийняв рішення щодо змішаного формату. Також батьки готові вже двадцять п'ять відсотків для того, щоб діти вже були і навчалися в очній формі. І все для цього є.
У закладі додають, усі документи для переходу на змішану форму навчання вже готові. Тож вчителі сподіваються, що найближчим часом діти повернуться до офлайн навчання. Наталія Юр'єва, Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.